Що тут у вас? Ваш... А у вас королева жезлів. Королева жезлів, енергетика королеви жезлів – це енергічний день, це якийсь такий впевненість, харизма, творчість, вміння на показ себе. Такі, знаєте, можете, як би сказати, і себе показати, і людей подивитися, і себе показати. Такі будете е, авторитетні, е, правильно себе преподноси, преподносить людям, е, такі, знаєте, гарні, звертати на себе увагу. І день такий буде, розумієте, ви як на п'єдесталі, от ви можете. Причина. Причина, можливо, дійсно буде по Єрофанту, це може бути якесь, ну, наставництво або свято. Може бути якийсь ваш святковий день, а, або можете бути на якомусь такому хрестини родини, сватини, да? <laughs> Це можете бути на цьому святі і можете бути якісь такі, знаєте, показати, пока, заказати. Але тут показує, показує королева мечів, тобто це ще може бути логічне мислення, тобто ви можете як по Ієрофанту і е, королеві мечів, тобто доносити інформацію, вчити теж можете, роз'яснювати, можете виступати перед публікою, да? Тобто на вас будуть звертати увагу, ви якісь такі будете на показ, отак я скажу, дії. З чим це пов'язано? От, а ось дивіться, е, а в діях у вас буде якийсь страх. От ви, ну от, незважаючи на те, що у вас такий активний день, ви такі будете, але у вас є дев'ятка, восьмірка мечів, тобто ви якісь такі, знаєте, енергії є, але є страх. А мечі, восьмірка мечів, у нас якісь обмеження, страх, пастка розуму. Тобто я розумію, ну, я, я боюсь, да, от якось, і тут же нам показує, що є дев'ятка жезлів. А дев'ятка жезлів – це якась ну, втома якась є, втома, оборона, да, да, витривальність, якось готувалися, чи що, я не знаю, якось таке. І якась є внутрішня там. Вам прийдеться, знаєте, як ото маску на себе трошки надіти і бути такі, показувати, що у вас така якась активність, а насамперед у вас якась буде така внутрішній дискомфорт такий, і ви якісь такі будете не тушуватися, скажімо так. Тох. А ітог свято, таке свято, я ж вам кажу, якесь буде свято. Незважаючи, може перед цим святом, наприклад, ви дуже там сильно